Ой, кукушка.
Студія. Ми знаходимося на вулиці Валовій в місті Тернополі. На ній знаходиться найкраща книгарня. На полиці книгарні з'явився чудовий словник, написаний шкільним охоронцем.
Діти, це неточними даними, це наше багатство.
Школа – це певним чином організована сукупність цеглин, скла і шиферу, наповнена учням, учителям, партами й іншими інвентарем.
Шпаргалка, служба порятунку. Їдальні багато хочеш, мало отримаєш.
Педрада – захід, спрямований на задоволення особистої амбіції адміністрації школи чи тих, хто мріє нею стати.
Щоденник, книга скарг і пропозицій.
Учень – це сукупність лінії, дурниць і дарма витрачені зусиль, які переміщаються школою за допомогою стадного інстинкту, почуття холоду чи стусана.
Списування. Дай Боже швидкості. Остання парта – дім відпочинку.
Журнал – сукупність аркушів у клітинку, що сприяє засвоєнню шкільної премудрості шляхом занесення оцінок чи удару по голові.
Клас – це сімейка Адамс. Учень, який пішов за крейдою, це пропавший безвісті.
Прибирання шкільної території. Комплекс заходів із списування шкільного інвентарю, витоптування газонів і вкорочування життя класного керівника.
Долонька, кишеньковий довідник. Перерва всесвітня війна.
Останній дзвінок – звук, який здається зменшеною копією церковного дзвону, що сповіщає шкільних парафіян про прийдешнє пришестя Царства Небесного у просторіччі відпустка та виганяє зі школи бісів на канікули.
Кінець навчального року – відміна кріпосного права.
З вами були Букварики. Софія,
Данил, Олексій,
Валерія.
Дякуємо книгарні Є. Вулиця Валова, Тернопіль.